Постійно відродити його минулу славу. Розумієте? І мені видається, мені видається, що е, ну не можна оживити вже фарфоровий завод, вдихнути життя. Проблематично відновити, відновити ті речі, ну, в принципі, ми повинні шукати інші шляхи розвитку. Потім, якщо брати, якщо брати гуманітарну сферу, це є та сфера, котра е, не є бюджетоформуюча сфера. Розумієте, вона дає, вона дає віддачу, але вона ніколи вам не буде працювати на коротких грошах.
Але вона забирає дев'яносто відсотків бюджету.
І, але вона забирає дев'яносто відсотків міського бюджету. Розумієте, е, є, звучать поодинокі ідеї е, цей, е, заставити гуманітарну сферу е, заробляти на себе. Значить, що це, якщо перевести на просту мову, е, це що значить? Це значить десь так, що е, сфера повинна надавати послугу, за яку е, люди мають платити.
Люди мають платити.
Значить, хто буде платити? В основному ми маємо зубожіле населення, котре е, не має відповідної роботи, зарплати, значна більшість. Можна розраховувати на багатого туриста. Але щоб приїхав турист, кожен турист хоче інфраструктури. Він не тільки хоче побачити, він хоче при-, комфортно приїхати. Е, принаймні, якщо виникне потреба не шукати місце, де йому сходити, е, справити її, і перепрошую, не думаю, що людина, котра, в принципі, буде їхати і бачити, як коло кожного смітника баланкають, е, ці пакети від сміття, кучі сміття і різного непотребу, після того йому захочеться по такій дорозі приїхати ще раз.